Стоп, ще раз. 5, 6, 7 і. Стоп.
Єдиному і приділанці Богові віддаймо.
Жеребки 3,5.
Рідне місто, рідне місто, ти перлиною в намисті, що на грудях України вишиванкою сія, і нехай я десь далеко, але мушу, як лелека, повертатися до тебе, Золочівщино моя. Другий куплет. Я пройду, як колись по бруківці, пам'ять, як книгу, розгорну свою. На такій, на знайомій сторінці тихих вулиць я так їх люблю, тихих вулиць я так люблю. Рідне місто, рідне місто, ти перлиною в намисті, що на грудях України вишиванкою сія, і нехай я десь далеко, але мушу, як лелека, повертатися до тебе, Золочівщино моя.
Смак землі ще з дитинства знайомий. Тут я радість і знав, і біду. Я щасливий тому, що я вдома, я по рідному місту йду, я по рідному місту йду.
Ви пам'ятаєте, скільки Золочеву років сьогодні виповнилося? Ні, 594! Через 6 років 600 років, кругла дата! Дай Бог нам в тому ж складі зустрітися тут, на цій площі. А зараз довгоочікуваний гурт підніметься на цю сцену. Ви вже знаєте, кого ми чекаємо тут найбільше? Який це буде гурт? СКРЯБІН, ви готові?
Гей, добрий вечір! Підходьте ближче сюди! Гей! Всі, хто вийшов сьогодні! Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, хто і в чому я винний на нашій землі. Люди, як кораблі, кожен пливе, поки хвиля несе, і поки глибока вода. Поки й темна роса вона, до самого, самого дна. І Золочів, ви можете поплескати трохи! Ви тут є! Обіцяла, що серце своє ще нікому не дасть. Я кликала
Ми вас почули і маємо чути сьогодні, тому що ви в себе вдома, у вас свято, Ви можете сьогодні все! Всі! Золочів ще раз!
Я маю власний погляд,
На речі кусаю всіх за ноги, гризу за плечі,
та я не доганяю
дурну манеру показувати пальцем на бультер'єра,
а я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі, така ні просто, така не голова, така ніяка, я не бультер'єр, і не собака, велика голова, така ніяка, що з того, що ми всі, така ні просто, така не голова, така ніяка.
Золочів, маємо чути ваші голоси. Саме ваші голоси маємо чути. Золочів, ну ще раз, ви є тут? О, отак і співайте.
Есть только павлины. Ваші руки. Хочеться їх побачити ближче до неба. Всі, всі! Ви Золочів, всі, хто прийшов сьогодні на площу. Навіть там, навіть там, друзі. Руки, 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 ваші хочеться побачити. Ей! Ей! Всі, всі як один!
Через мої окуляри я часто бачу, що буде з нами. Такі окуляри, куди ми з вами живемо, хай кажуть, нам то не треба, кому это надо, і лишається ззаду.
Золочів, ваші руки! Хей! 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 Хей!